одинадцятирічного хлопчика, який впав у колодязь на території приватного домоволодіння, сьогодні врятували у селі Погреби Кременчуцького району. Надзвичайники назвали порятунок дитини справжнім дивом, адже хлопчика вдалося витягти з п'ятнадцятиметрової глибини, де тривалий час він стояв по пояс у воді, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
До бабусі приїхала сім'я з дитиною. На подвір'ї був старий колодязь, прикритий зношеними дерев'яними дошками. Поки дитина гралася, покриття не витримало, хлопчик провалився на глибину близько п'ятнадцяти метрів. Усередині колодязя стояла холодна вода, у якій дитина знаходилася по пояс. Зателефонували до рятувальників батьки цього хлопчика. Рятувальники оперативно прибули на місце виклику. Один із надзвичайників, використовуючи триногу, спустився на дно колодязя. Двоє не могли спуститися, тому що там було дуже вузько. Рятувальник одягнув на хлопчика захисний одяг, аби зігріти його, і допоміг дитині піднятися нагору. Разом з місцевими мешканцями рятувальники обережно витягли дитину та передали її медикам для огляду.